Друзі, вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні говоримо про копітрейдинг на біржі Binance. Розкажу, як правильно обирати майстер-трейдера, як налаштовувати аккаунт, ну і власне, як на цьому максимально заробляти. Якщо вам цікава тема заробітку в інтернеті і на криптовалюті зокрема, обов'язково підписуйтесь на канали в Ютубі та Телеграмі, сідайте зручніше, а ми починаємо. Що ж, ми перейшли на сторінку біржі Binance та обрали вкладку Copy Trading. Якщо у вас раптом досі немає аккаунту, то залишу посилання в описі. Я вже понад рік являюсь Binance партнером і відповідно мені вони надають найкращі бонуси та знижки на комісії для моїх підписників. Тепер оглядаємо візуал. Якщо у вас виникатимуть будь-які запитання на етапі створення свого аккаунту по копітрейдингу, чи поповнення балансу, чи будь-чого іншого, тут у нас є вкладки «ФАК» та «Посібник», ви можете знайти відповідь на будь-яке запитання прямо там і, відповідно, все зробити правильно. Якщо ж ви є трейдером, який демонструє хороші результати на дистанції, ви можете подати заявку та, відповідно, потрапити в список ось цих трейдерів і почати на цьому заробляти. Тут ми бачимо анонс Binance Promo на 45 тисяч доларів, про який я розповім згодом. Якщо коротко, кожен зможе заробити халявних 10 доларів просто за те, що буде користуватися копітрейдингом. Нижче ми бачимо баланс власного портфелю. Сьогодні я закину на копітрейдинг якусь суму і підпишусь на трейдера задля того, щоб для експерименту перевірити, які тут результати та скільки можна заробити. Результатами поділюсь згодом. Нижче найголовніше – це вибір нашого трейдера. Тут ми бачимо різноманітні статистичні дані, можемо сортувати трейдерів як нам хочеться. Я обрав по ROI та PNL. Перше, що ми бачимо, це кількість слотів та кількість заповнених людей, які підписались. Тут в більшості по 300 і, відповідно, тут все заповнено, тут 170 і можете обирати. Знову ж таки, важливо звертати увагу на ROI, це от якраз наш результат, та PNL. Тобто, допустимо, людина зробила 20% до депозиту по угодах та заробила 2700 доларів. Круто, так, звичайно, але в кожній справі є свої нюанси, тому, будь ласка, дивимось детальну інструкцію, як правильно обирати трейдера. Далі ми перейшли у розділ з питаннями, і я обрав посібник по копітрейдингу задля того, щоб показати вам функціонал, знову ж таки, в форматі детальної інструкції. Від себе ж додам корисних порад, формованих на моєму досвіді використання копітрейдингу.
Тут ми бачимо сторінку, яку я вам щойно показував. Продемонстровано, що ми можемо відсортувати трейдерів так, як нам хочеться. Далі ми обираємо одного з них, допустимо, це перший. Тут найголовніше – це сторінка налаштування нашого портфелю. Загальне – це скільки ми будемо виділяти загалом на копітрейдинг. Допустимо, це $1000, ви ж можете виділити будь-яку суму, починаючи від 10. Далі, скільки грошей ми будемо виділяти на одну угоду. Рекомендую обирати 10-20% від загального депозиту. Тут, знову ж таки, 200. Ну, нехай буде 200. Нижче, яке кредитне плече ви будете використовувати. Тут можна налаштувати від 1 до 10, але знову ж таки, скоріш за все, краще притримуватись кредитного плеча майстер-трейдера. Тут немає величезних кредитних плеч, тобто немає якихось підвищених ризиків. І знову ж таки, ми не знаємо, яка стратегія у нього в голові, який він паттерн побачив і так далі. Тому, якщо ви довіряєте цьому трейдеру, скоріш за все, я наголошую, ви можете обрати і власну якусь стратегію, і тим самим мінімізувати ризики, допустимо, поставити максимум п'яте плече, і угоди у вас не будуть відкриватися, як в нього, умовно, в 10-му. Але, на мою думку, краще залишити так, як є. Далі ми налаштовуємо, що дуже важливо, стоп-лосс. Є різноманітні стратегії в трейдингу, є такі трейдери, які працюють без стопів, допустимо, шортять шитки, які запампили, і рано чи пізно вони будуть падати. Цілком можливо, що така стратегія має право на життя, але це дуже і дуже ризиковано. Тому рекомендую налаштовувати стоп-лоси, ну, в якихось адекватних межах, можливо, там 30%, можливо, більше. Це, знову ж таки, залежить від вас. І тут також є нюанс в тому, що в трейдера бувають свої стратегії, а у вас відносно свої. Тому, знову ж таки, тут ви думаєте кожен під себе. По take profit це простіше, я думаю, не варто спішити з тейками, ви вже будете стежити за своїм портфелем, і якщо вас влаштовує прибуток, ви зможете закрити угоду. По загальному стоп-лосу тут же рекомендую, буває так, що ми неправильно обрали трейдера або банально в нього почалася чорна смуга, ви можете налаштувати, скільки відсотків ви готові втратити саме з цим трейдером. Допустимо, ви закинули $100 і готові втратити там 30%, $30, далі все, баста, і вам потрібно буде там відписатися від нього. Просто налаштовуєте 30 і більше ніж 30 ви ніяк не втратите, адже якщо, не дай Бог, мінус дійде до цієї суми, просто ви перестанете за ним стежити.
Далі в нас є параметри копіювання. Знову ж таки, все, що нам цікаво, це мінімальна сума 10 доларів і максимум 100 тисяч. Рухаємось нижче. Як керувати своїм портфелем доволі просто. Ви натискаєте на цю стрілочку і вам буде показано ваша сума загальна, ваші результати, ваші активні портфелі у вкладці Ongoing та ваші закриті портфелі у вкладці Closed. Тут знову ж таки ще більше додаткової інформації, знову ж про налаштування, які є основою, що в принципі вам розповідати лише теорію. Давайте закинемо гроші та оберемо копітрейдера. Що ж, давайте обирати. Бачимо, що ось цього першого звільнилося одне місце. Давайте краще оберемо цього. Так, тут, власне, наше налаштування. Я виділив під це все 500 доларів. Пишемо 500. Вартість ордера 10%, я закладаю 50 доларів. Загальний стоп-лосс нехай буде 30% від нашого депозиту. І бачимо, що коли баланс на моєму аккаунті досягне мінус 150, ми автоматично відпишемось від всього. Також фіксований коефіцієнт, знову ж таки, це можна налаштовувати так само, як по фіксованій сумі, але це не має, в принципі, якогось сенсу. Тут я прочитав угоду, відкриваємо розширені налаштування, щоб також побачити. Тут я все-таки притримуюсь своєї ідеї і буду копіювати маржинальний режим провідного трейдера та, найголовніше, копіювати плече. Ми можемо брати фіксоване і знову ж таки залишити на п'ятому. Нехай вже буде плече трейдера, більше 10-го він і так не обере. По стоп-лосу також я обирати не буду і тейку обирати не буду. Я обрав загальний стоп-лосс 30%, а по угодах, я думаю, вже нехай розбирається сам. Натискаємо копіювати. Тут знову ж таки ми маємо все це підтвердити, підтверджуємо. І угоду успішно скопійовано. Натискаємо переглянути деталі, і тепер відображається наш баланс. Тобто загальний баланс 500 доларів. Тут показано, за якими трейдерами ви стежите, тобто ви можете розділити свою суму, допустимо, як в мене в 500, на 5 рівних частин і стежити по 100 за кожним трейдером, тим самим ви якось мінімізуєте свої ризики, хоча кожен з них може помилятись. Сподіваюсь, все було вам зрозуміло. Якщо виникатимуть якісь запитання, пишіть в коментарях. Ну і власне, як заробити у промо та розділити пул 45 тисяч доларів. Перш за все, нам потрібно натиснути кнопку «Зареєструватись», далі почати користуватися копітрейдингом. Усі ми бачили, щойно я почав користуватися, але мене зарахує як кваліфікованого учасника, як тільки мій трейдер зробить першу угоду. На даний момент він її не зробив, тому мені світиться жовтим. Після цього мене додасть в табличку і, відповідно, я буду претендувати на винагороди. Як відбуватиметься розподіл?
Все залежить від вашої загальної суми. Якщо ви копіюєте на суму від 100 до 500 доларів, ви заробите 5 доларів. Якщо від 501 до 1000, то 8, і якщо більше 1000, то 10. Я особисто, прочитавши це, хочу докинути, ну, як мінімум 1 долар, щоб забрати не 5, а 8. Тобто все доволі просто, навіть якщо вам не цікавий копітрейдинг як спосіб заробітку, ви можете просто закинути кошти, як тільки одна угода відбудеться, ви зможете їх вивести і тим самим претендувати на винагороду. Тому це доволі крута можливість, якщо комусь цікаво, можете зробити з декількох акаунтів і забрати хороший дроп. Що ж, друзі, на сьогодні це все. Бажаю вам успіхів в трейдингу та не тільки, усім нам мирного неба та здоров'я нашим рідним. Я за традицією вам дякую за перегляд і прощаюся лише до наступних зустрічей.